Колосок. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник, голосисте горлечко. Мишенята тільки те й знали, що танцювати та співати. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й береться до роботи. Ось одного разу підмітав півник у дворі й побачив на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – гукає півник. «Погляньте, що я знайшов!» Прибігли мишенята та й кажуть: «Треба обмолотити». «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я!» – закричало одне мишеня. «Не я!» – закричало інше. «Гаразд, – каже півник, – я сам обмолочу». І взявся до роботи. А мишенята почали гратися в гилку. От закінчив півник молотити та й гукає: «Гей, круть, гей, верть, погляньте, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята і кажуть в один голос: «Тепер треба зерно до млина однести, борошна намолотити». «А хто ж понесе?» – питає півник. «Не я!» – закричав Круть. «І не я!» – закричав Верть. «Гаразд, – каже півник, – я сам однесу». Узяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом один через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник додому. Знову кличе мишенят. «Сюди, круть, сюди, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, радіють. От добре, тепер треба тісто замісити та пиріжків спекти. «Хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята знову своє. «Не я!» – пищить круть. «Не я!» – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Мабуть, мені доведеться».
Замісив він тісто, приніс дрова, розтопив у печі. А як у печі нагорілося, посадив пироги. Мишенята теж часу не гають, пісні співають, танцюють. Спеклися пиріжки, півник їх повиймав, виклав на столі, а мишенята вже тут, і гукати їх не треба. Ох, зголоднів я, каже Круть. Ох, їсти хочеться, каже Верть. І посідали швиденько за стіл. А півник і каже: Стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову питає півник. Ти обмолотив, тихіше відказують обоє. А хто зерно до млина носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли Круть і Верть. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги хто напік? Все ти, ледь чутно пропищали мишенята. А що ж ви робили? Що сказати у відповідь? Нічого. Стали Круть і Верть вилазити з-за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ростіть здорові, малятка! Щиро дякую за перегляд. Підписуйтеся на ДивоСЛОВО та слухайте українською.